Коли ви відповідаєте на зло добром, ви його обезоружуєте. І це про те, що коли нам роблять боляче, коли в нас ситуації важкі, нас зрадили, ми втратили когось, так? І не очікували цього, то тут завжди питання, для чого це мені? І повірте, вам не стане краще, якщо ви будете мститися, якщо ви будете робити гірше комусь, кричати про свій біль, так, і хотіти там всіх там щось поробити погане. Ні, вам краще не стане. Може, десь на хвильку буде така, знаєте, задоволення его, вашої гордині, особистості. Але це не про душу, це не про істинне я, не про щирість. Зрадити себе, зрадити своїм цінностям, своїй чистоті всередині – це важливо не робити. Це важливо усвідомити, що це найбільший біль, який ви можете собі нанести. Якщо ви йдете попри свої цінності комусь робити боляче, тому що вам зробили, то що потім? Що ви, які плоди будете пожинати? Кожен раз ситуація з болем повертає нас до себе. Зрозуміти щось, так, про себе. Де ви себе втратили, де не цінували, де забили взагалі на себе, навіть якщо у вас є сім'я, діти. Що там всередині? Чи дійсно та робота, за яку ви трималися, вона вам була потрібна? Чи ви просто трималися за неї, бо не було іншого? А ви хотіли взагалі чимось іншим займатися? І кожен раз, якщо ми не чуємо Всесвіт, янголів вищих, нашу душу, нас будуть через біль повертати до себе. У мене так було з зрадою мого чоловіка. Через великий внутрішній ад я вернулась до себе. І я зрозуміла, що вау, а я взагалі себе втратила в шлюбі. Я жила не собою, а іншим. А всі люди міняються. Діти уходять, батьки помирають. Всі ми не вічні, але коли ви є у себе, це вже велика цінність. Це не про егоїзм і гординю. Це про відчуття себе справжнього. Відчувати себе в свою внутрішню опору, так? Відчувати в будь-якій ситуації себе спокійно, вміти себе налагодити, навіть якщо роздирає, навіть якщо навколо якийсь Армагеддон. Знайти ту точку, сказати «стоп, я тут дорослий, я зможу». Так? Я сам себе можу спасти, допомогти собі в першу чергу. І для чого, для цього дуже класно, коли вам дуже боляче, вчитись бути вдячним і пробачати. Виписувати на лист бумаги от всю цю біль, звільнятися від неї, не йти мститися, а відповідати внутрішнім добром в першу чергу для себе.
І виписувати цей біль, потім писати вдячність за те, що ці люди є. Ми так пишемо, виписуємо, пробачаємо батьків, виписуємо їм вдячність за те, що вони хоча б народили нас, навіть якщо вони нас не ростили, так, навіть якщо їх поряд не було, чи вони розлучилися, як в мене. Виписуємо нашим колишнім, чоловікам, партнерам, жінкам, навіть дітям, братам, кому завгодно, друзям. І ви в першу чергу це добро робите для себе. В першу чергу ви сієте це всередині себе. І тоді світ вам буде віддавати це. Якщо ви не розумієте, як робити це самостійно, ви завжди можете прийти до мене в індивідуальне наставничество на два місяці. І ми з вами проводимо оцю глибоку роботу з розумом, психікою, душею, енергією і тілом, фізикою. Дуже часто ці три пласти ми забуваємо, як їх балансувати. Ми входимо в дитячі травми, в установки, так, які нам навіяні соціумом. Ми входимо в якісь кармічні пропрацьовки з минулих життів, родову, родові негативні сценарії, але це все я зцілюю, допомагаю вам зцілити, бо маю ці інструменти і сама їх пройшла. Родові практики, регрес, робота з психікою, з установками, з психосоматикою. Чому ми часто хворіємо від емоційного негативного стану, від тривожності постійної? Це все можна змінити. Але це не робота за раз. Це не робота, яка дає вам мить щастя. Це робота вдовгу, але вона дає завжди вам відчуття потім гармонії, спокою. Але щоб щось зцілити, треба спочатку дістати це з себе. Негатив, емоції застарілі, усі ці образи, це все дістається зсередини. А потім ви очищаєте це, і ми потім наповнюємо вас чистотою, світлою, любов'ю до себе в першу чергу. Розумієте, як це працює? Тому не страшно бути вразливим, страшно не признавати в собі цього, так? Страшно не признавати в собі свій біль, забивати на нього, і тоді корені болю, образ, вони проростають ще глибше.